Мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де люди, наша слава, слава Україні!
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Усе моє, все зветься Україна, буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо і ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Від Донецька до Криму та Львова розпростерлась моя сторона, знають в світі красиве це слово, Україною зветься вона, там, де простір безкрайнього поля, від сівби аж до самих до жнив, з колиском колихається доля козака, що раніше тут жив. Я ходив по зелених Карпатах, бачив сяйво церков золоте, у віночках на наших дівчатах різнотрав'я казкове цвіте. Україна, як рідна я мати, огортає теплом нас своїм, а Шевченко, він буде стояти, збережемо прекрасний цей дім.
Розпочинаємо огляд народної творчості з метою вшанування творчої спадщини поета, драматурга, художника, генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка в рамках відзначення двісті десятої річниці з дня народження.
сто шістдесятріччя від дня народження Кирила Трильовського, громадсько-політичного та культурно-освітнього діяча, доктора права, мецената та засновника українського січового стрілецтва. сімдесят п'ятої річниці з дня народження видатного українського композитора і поета, одного із основоположників української естрадної музики Володимира Івасюка.
До вашої уваги художні аматорські колективи, гуртки Народного дому села Червоне, директор Оксана Васильівна Зозуля. На сцені дорослий вокальний ансамбль «Галичанка», керівник Вікторія Байовська. Українська народна пісня «Коли ти берегом ідеш».
Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію ідеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Пройшов годок, пройшов другий, козак з війська вертає, сади цвітуть, душа тремтить, а серце замирає. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, Солдата вояка, старенька його мати, коли калина й обцвіте, тоді ламай калину. Коли ти з армії прийдеш, тоді кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Пісня – це душа народу, це безмежне поле, засіяне зерном історії і заквітчане людськими надіями.
Мені б хотілося, щоб вся Україна заспівала мою пісню. І не тому, що як прийду на вулицю, мене будуть впізнавати і кричати «Івасюк», а тому, що ці слова дуже близькі кожному українцю, якщо він про них подумає.
На сцені солістка Вікторія Байовська. Слова і музика Володимира Івасюка. «Я піду в далекі гори».
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру з горів, аби він не спав нині. Сів на рідних крилах, на кичери діброви, і дізнав, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для тебе, як до Тебе йду. А як вітер з полонини прилетіти не захоче, все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки, і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для тебе, як до тебе йду.
Театр – це слово для кожного з нас несе особливий сенс, пробуджує індивідуальні емоції, сколихує вихор думок у голові і вибудовує химерні ланцюжки асоціацій. І все це ще більше поглиблюється, закріплюється незабутнім спогадом у серці після відвідин справжньої вистави. Пропонуємо вашій увазі уривок з ліричної поезії «Тарасові шляхи» Оксани Іваненко, театрального гуртка Народного дому села Червоне.
Осиротівши, Тарас пішов у найми. Деякий час пас свиней у свого дядька, а пізніше громадську чергу. Тарас читає вірш «Мені тринадцяти минало».
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога.
Уже прокликали до паю, а я собі у буряні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Дивлюсь на ягнята, не мої ягнята. Обертаюся на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу.
Чом же плачеш ти? Ох, дурненький Тарасе. Давай я сльози витру. Не сумуй, Тарасику, адже кажуть, найкраще від усіх ти співаєш, найкраще від усіх читаєш, та ще й кажуть, малюєш. От виростеш і будеш малярем.
Еге ж, малярем.
Розмалюєш нашу хату.
А тож, всі кажуть, що я ледащо, ні на що не здатен. Ні, я не ледащо, я таки буду малярем.
А вже ж будеш.
Тарас сідає за стіл, щось малює. Раптом до нього тихо підкралась дівчинка, закрила долоньками очі. Золотим сонячним промінчиком в безпросвітній темряві була вірна дружба Тарасика і його сусідки Оксани Коваленко.
Ку-ку, хто я?
Оксана? Оксана, ти у вінку, найкраща за всіх панянок на світі. А я тобі чобітки вправлю із срібними підківками,
І срібними?
і золотими дзвіночками в закаблуках.
І золотими, що ні в кого таких не було.
А в тебе будуть, і по дзвіночкам відразу вгадаю, що ти йдеш.
Я без тебе нікуди.
І я тебе нікому не отдам.
Діти беруться за руки.
Ми малими, ми малими вкупочі росли, маленькими собі любились.
А матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх, не вгадали.
Старі зарані повмирали, а ми маленькими розійшлись, так вже й ніколи не сходились.
Танець – це мистецтво, яке виражає почуття через рух. В танці, як у житті, йде біг по колу. І сила, і слабкість біжать один за одним. У танці тліє стрибок і обертання, і в житті для взльоту потрібно падіння.
На сцені учасники хореографічного колективу «Перлинка». Керівник Христина Іванівна Зозуля. Хореографічна композиція «Не журися, Україно».
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. На сцені учасники хореографічного колективу «Україночки», керівник Христина Іванівна Зозуля, хореографічна композиція «Мир над Україною».
Я люблю свої мрії, повне серце надії, на життя вилітай грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкраще на планеті землі. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими Буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли серце летіли, то страхи, хай холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю, крила, всі неправди, всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.